Добрий день, рада усіх вітати. Хочу сьогодні окреслити лише один аспект, насправді, навчання математики. Лілія Михайлівна набагато більше зачепила. Я б хотіла більше сконцентруватися якраз на психологічному аспекті, як нам будувати наші уроки математики, враховуючи, що дійсно контингент різні, досвід у кожного різний. Давайте спробуємо разом колективно думати, що з цим робити. Дійсно, з двадцять четвертого лютого почалося таке масштабне бомбардування усієї території України і, звісно, задля безпеки всіх учасників навчального процесу ми перейшли до дистанційного навчання. Але дистанційне навчання, насправді у нас вже був досвід дистанційного навчання, дистанційне навчання під час пандемії ковід і дистанційне навчання під час війни – це не одне й те саме. Перш за все через те, що умови різні, умови учасників навчального процесу. Тобто, зрозуміло, хтось перебуває вдома, але ховається в бомбосховищі, хтось виїхав зі своїх домівок і у них немає засобів так, для навчання, або, скажімо, це певні обмежені засоби. І, відповідно, є взагалі люди, які перебувають за кордоном, і для них ще є купа інших психологічних факторів, наприклад, там, мовний бар'єр. Сьогодні я б хотіла більше висвітлити навчання математики під час війни. Це насправді надважливо продовжувати навчання, якісне навчання, перш за все через те, що це можливість формувати критичне мислення, через те, що математика є і зв'язком з іншими STEM-предметами, і є базою, так, якщо раптом ця база випаде, відповідно, в подальшому ми одразу обрізаємо учням можливість опанувати інші природничо-наукові предмети галузі. І хотіла б сказати ще й про те, що вчителів математики, насправді, якщо порівняти з іншими вчителями, у них достатньо велика кількість годин. І от вчитель математики бачив учнів до війни і, відповідно, зараз, і він може побачити ті поведінкові зміни і звернути увагу батьків на те, що потрібно, можливо, дійсно звернутися за допомогою. Хотіла також висвітлити результати опитування, яке проводив Інститут педагогіки. Ми вже третій рік поспіль проводимо це опитування наприкінці навчального року, якраз щодо організації дистанційного навчання. Якщо зазвичай питання стосувалися навчання через да, ковід, зрозуміло, що тут ми опитували саме організацію навчання в другому семестрі дві тисячі двадцять другого року, і ми побачили, що насправді біля дев'яноста відсотків вчителів змогли організувати так чи інакше все ж таки дистанційне навчання математики. Опитувалися лише вчителі математики. Причому там були вчителі із окупованих територій, і, ну, Моє захоплення тому, що більшість, да, там більше половини вчителів, вони змогли навіть під час тимчасової окупації чи перебуваючи під окупацією, все ж таки продовжувати навчати учнів саме математиці. Також ми опитували з приводу того, яка, який відсоток учнів були відсутні на уроках. Зрозуміло, що це середнє значення, так, насправді ситуації дуже різні, залежали від регіону, але тим не менше, бачимо в п'ятих-шостих класах відсутніми, так, постійно там вісімнадцять відсотків, сьомі, дев'яті – двадцять чотири, десяті, одинадцяті – двадцять один відсоток. Ну, десь між собою корелюють, але також ми побачили, що взагалі оцей проміжок сьомі, дев'яті класи, вони були найважчі для вчителів щодо організації навчання математики саме в цій віковій категорії. Також ми опитували, який відсоток учнів виїхали за кордон, да, з класу, це було приблизно дев'ятнадцять відсотків, і який відсоток учнів не збираються повертатися, це було сім відсотків. Далі ми також питали щодо того, чи проходили вчителі курси підвищення кваліфікації саме за цей навчальний рік. І ми бачимо, що сімдесят відсотків вчителів проходили ці курси підвищення кваліфікації. Хочу сказати, що щороку ми проводимо це опитування, і цей показник досить високий. Тобто вчителі математики, вони постійно зростають, постійно над собою працюють. У шістдесяти відсотків вчителів не було відставання за програмою. Так, тобто вони взагалі змогли вичитати матеріал, ще й у декого залишився час на повторення. І е, сімдесят п'ять відсотків вчителів вкраплювали на своїх уроках вже вправи на стабілізацію емоційного стану учнів. Тобто ми ще можемо сказати про те, що вчителі математики, вони взагалі е, так цікавляться, розуміють е, необхідність е, різноманітних стабілізуючих факторів і, відповідно, це застосовують. Далі ми опитували, чим користувалися вчителі в своїй роботі. Якщо два попередні роки вчителі математики в основному говорили, що вони самостійно створювали контент, заливали його в оболонки, створювали відео, то зараз ми бачимо, що все більше і більше вони використовують готові ресурси, готові платформи, в тому числі зростає і використання всеукраїнської школи онлайн. Питали про поведінку, як змінилась поведінка учнів. Зрозуміло, що вчителі говорили, що знизилась відповідальність, так, знизилась увага і концентрація, стало, стало гірше запам'ятовувати, знизилась мотивація. Тобто це очевидні, да, результати, наслідки того, що учні перебували в стресі, відповідно, когнітивні процеси у нас сповільнюються, нам дуже важко запам'ятовувати якусь інформацію, дуже важко її відтворювати, але це важливо. Ми маємо розуміти про те, що навчання – це ще й можливість прийти до цього стабільного стану свого. Тобто ми розуміємо, що навчання відбувається з певною періодичністю. Так, ми контролюємо цей процес. Крім того, ще доведено також вченими, що під час того, коли ми здобуваємо нові знання, там, скажімо так, погані спогади, вони якби виміщуються частково. Тож, знову ж таки, можемо ще розглядати навчання, в тому числі і навчання математики, як таке своєрідне лікування. Ще хотіла звернути увагу про те, що, бачите, великий відсоток вчителів, ну як великий, двадцять шість відсотків, так, вони зазначили про те, що учні захотіли більше спілкуватися, вони захотіли більше взаємодіяти один з одним, тому що дійсно зараз нестача спілкування, проблема соціалізації стоїть надзвичайно гостро. Давайте спробуємо спроєктувати, як все-таки нам організувати цей навчальний рік. Перш за все, зрозуміло, що необхідне повторення. Через що? Саме через психологічні особливості, так, через те, що навіть якщо учні і опанували всю програму з математики, було літо і, скажімо так, запам'ятовування було гіршим, відтворення важчим, відповідно, повторення необхідне, воно має займати значну частину. Крім того, після того має бути проведена діагностувальна робота і, зрозуміло, здійснена корекція календарного планування. Крім того, на кожному уроці ми маємо більше присвячувати часу на повторення матеріалу попередніх семестрів, наприклад, або й років. Якщо ж розглядати сам урок математики, бажано, щоб він розпочинався дійсно з різноманітних вправ для стабілізації емоційного стану. Це можуть бути вправи на роботу з тілом, на роботу з диханням, на роботу з уявою, увагою, дуже корисні такі завдання. Далі ми включаємо учнів вже в навчальний процес, пропонуємо легкі усні вправи. І ще раз, це не завдання з тої теми, яка, да, ми зараз вивчаємо, це надлегкі завдання для того, щоб всі учні зрозуміли, що воно їм по силу, і вони включилися в цей процес. Це може бути також завдання на уважність. Після того, зрозуміло, актуалізація опорних знань, але якщо дехто з вас, там, наприклад, полюбляє проводити опитування, то зараз, мабуть, це не є оптимальним варіантом, оскільки дуже мало учнів спробують щось відтворити. Найкраще це все-таки щось на зразок встановлення відповідності, так, є у нас термін, є його означення, відповідно, ми встановлюємо відповідності між ними, ми можемо залишати навіть чи ці слайди, чи відповідні таблиці і користуватися впродовж уроку. Якщо говорити про вивчення нового матеріалу, то він має подаватися такими мікроблоками, знову ж таки, через те, що учням важче сприймати через стрес. Тобто ми говоримо про частинку якогось теоретичного матеріалу, одразу його застосовуємо. Нова частинка, зразу після того йде застосування, і потім зрозуміло, що ми розв'язуємо вже велику кількість задач. Все, що стосується абстракції, а в математиці реально багато абстракцій, дуже важко сприймається. Того будь-яку тему ми максимально намагаємося унаочнити за допомогою якихось моделей, ну і в тому числі і малюнків, особливо якщо йде мова про дистанційне навчання.
Також важлива наочність під час розв'язування задач. Ми з вами, скажімо так, іноді нехтуємо оцим процесом моделювання на легких задачах, того що здається, ну, начебто це ж дуже легко. От е, зараз ми маємо розуміти, що відбувся певний регрес, і для учнів необхідно фактично кожного разу е, вибудовувати оці зв'язки між невідомим і тим, що відомо в задачах. Того будь-які скорочені записи, малюнки, це все схеми, це все буде допомагати розв'язувати, і до цього зараз учнів треба заохочувати. Крім того, і в, в ПІЗа, так, в моніторингу ПІЗа велика увага здійсняє, виділяється взагалі на таку компетентність, як взагалі моделювання. Далі, коли говоримо про наочність, тут може бути ще проблема з геометрією. Насправді, учням зараз геометрія буде даватися важче, і зрозуміло, що ми можемо навіть використовувати різноманітні моделі у вигляді там паперу, перегинання, ліплення з пластиліну. Да, ми досліджуємо стереометричні фігури, розрізаємо їх, досліджуємо планіметричні, вирізаємо з паперу. Тобто може початися не з того, що ви пропонуєте учням зробити малюнок до задачі, а з того, що ви роздаєте ці рівнобедрені трикутники і просите на цьому, на цій фігурі позначити бічні сторони і те, що відомо. Далі завдання мають містити, ну як мають, да? Тобто бажано, щоб у вас було заготовлено або різноманітні підказки, які ви можете навести учням, або, наприклад, якщо це слайди, там вспливаючі підказки. Через що? Зараз у учнів може бути е, такий процес, як зависання, да? Тобто вони зіштовхнулися з певною задачею, і вони навіть не починають з нею працювати. Ви до них звертаєтеся, скажімо так, а вони не знають взагалі, що до чого, з чого починати. Так от, дійсно, якщо ми будемо зараз оперувати різноманітними підказками, надаючи їх учнів, ми пришвидшимо цей процес включення в навчання. Ну і, звісно, робота в парах і в групах, вона зараз є затребувана взагалі в новій українській школі, так, це е, пріоритет використання інтерактивних форм навчання і діяльнісного підходу. Але зараз, оскільки є е, оця проблема соціалізації учнів, чи то дистанційне навчання, чи то е, очне навчання, ми обов'язково маємо дбати про те, щоб учні могли взаємодіяти між собою в процесі такої взаємодії навчатися. Якщо говоримо про дистанційне навчання, зараз Zoom, так, український, безкоштовний для українських вчителів, відповідно, ви можете ділити на кімнати учнів і пропонувати їм опановувати теорію, так, розв'язувати задачі в парах і в групах. Ну і якщо, зрозуміло, ми говоримо про традиційне навчання, то там все простіше, оскільки ми розуміємо, як це організувати, але пам'ятаємо, що групи мають бути динамічними, так? Тобто склад груп має час від часу змінюватися. Якщо ж ви пропонуєте якесь громістке завдання, то доцільно його, скажімо так, пропонувати декільком учням, щоб вони ланцюжком розв'язували, або взагалі розібрали це завдання, вдома учні записали, а потім на наступному уроці ви перевірили. Ну і рефлексія наприкінці уроку обов'язково, оскільки нам потрібно розуміти рівень засвоєння, рівень самопочуття і взагалі розвивати так самоаналіз, самооцінку. Зараз перед нами найчастіше постає такий вибір щодо того, яку форму навчання так обирають батьки для своїх учнів. Це може бути дистанційне навчання, традиційне навчання або сімейне навчання. Якщо ж говорити про те, як вчителю працювати, то зрозуміло, що є різні варіанти, але дистанційне навчання в будь-якому випадку, якщо раніше ми говорили, що це, да, там найкраще, що це буде синхронний компонент, там, а коли говорили про асинхронний, коли ми пропонуємо учням матеріали, вони самостійно його опановують, то це начебто не настільки е, корисно, то зараз все ж таки в умовах війни найкраще це біхронне навчання, коли ми поєднуємо синхронне і асинхронне, оскільки класи є динамічними, зрозуміло, що частина дітей може випадати через тривоги, через інші фактори, і ми маємо подбати про те, щоб навіть дитина, яка спілкувалася і перебувала в класі, але не дослухала до кінця, вона могла також опанувати цю тему за допомогою різних ресурсів. І отут, звісно, перед вчителем постає величезна проблема, як же все-таки організувати навчання, а особливо, тобто це добре, якщо так вдалося з адміністрацією домовитися, є можливість один урок проводити традиційно, один урок дистанційно, да, там класи між собою перемішали. Але в більшості вчителів буде зараз такий виклик, оскільки їм паралельно потрібно навчати і дітей, які знаходяться в класі, і дітей, які знаходяться на відстані. І от оце треба, звісно, продумати, і того в будь-якому випадку кожен урок має містити і синхронну, і асинхронну складову. І ось тут, насправді, навантаження на вчителя дійсно дуже високе, і покращити ситуацію можуть різноманітні вже готові ресурси, які дають змогу зекономити час вчителю на підготовку контенту і, наприклад, на зворотній зв'язок, так і на перевірку. Якщо говорити про платформу GIOS, адже сьогодні ми зібралися якраз завдяки платформі GIOS, і я впевнена, що багато з вас уже спробували працювати на цій платформі. Там містяться готові вже уроки, вони залиті, є контент, є відео, є схеми, є різноманітні завдання, цікаві для учнів в різних формах. Є можливість створювати свої уроки. Тобто там, перебуваючи на платформі, ви можете змінювати той контент, який вже є готовим, і додавати якийсь свій. Звісно, що це суттєво економить час.
Крім того, це е, дає можливість не е, так часто, скажімо так, не одразу одночасно надавати зворотній зв'язок усім учням, оскільки е, програма працює таким чином, що учень одразу бачить, так, правильно чи неправильну відповідь він надав, далі скеровує учня. Ну, наприклад, якщо багато помилок, то е, головний герой GIOS говорить про те, що о, клас, але давайте все-таки ще раз е, переглянеш схему або переглянеш відео і спробуєш розібратися більше, а потім ти повернешся до виконання цього завдання. Тобто це певна робота вчителя, яку робить за нього платформа. Ну і зрозуміло, що різноманітні завдання, які не лише тестового характеру, так, не лише перевіряють конкретно кінцевий результат, а й завдання там на встановлення відповідності, на пошук помилок, на порядок дій, тобто навіть завдання на доведення, на дослідження ми можемо таким чином перевіряти, чи вміють учні розв'язувати. І звісно, що зв'язок з вчителем суттєво полегшує комунікацію, оскільки кожен вчитель, задавши певне завдання, він бачить, хто з учнів заходив на платформу, хто не заходив, які результати досягнув, на яких задачах так найбільше допустили помилки. І крім того, є й можливість ще швидко подивитися, там, з якими задачами не впоралася більша кількість учнів, і відповідно на наступний урок це все розглянути. Це якраз про перевернуте навчання, про, про перевернутий клас, про змішане навчання і про полегшення роботу е, вчителя. Я дякую вам за увагу. Е, Думаю, що ми ще будемо обговорювати цю проблему. Е, Сьогодні ми ще неодноразово почуємо про платформу уже в інших також її характеристиках. Дякую.